Усім привіт! Це блог «Поганий соціолог». І сьогодні ми б хотіли поговорити про мову, а конкретніше про те, що аж 42% українців за вивчення російської мови у школах. А також розглянемо, скільки насправді дітей вивчає російську мову у школах зараз. Отже, у лютому 23-го року Київський міжнародний інститут соціології, далі КМІС, провів власне всеукраїнське опитування громадської думки методом телефонних інтерв'ю. Свій прес-реліз Антон Грушецький, це виконавчий директор КМІСу, розпочинає з актуального питання: чи має російська мова вивчатись в українськомовних школах? На щастя, КМІС регулярно ставив таке запитання про вивчення російської мови. І, судячи з результатів опитування, вперше про це запитували ще у далекому 1998 році. Але що прикметно і на чому акцентують увагу автори дослідження? 30 років тому серед варіантів відповіді не було опції не вивчати російську взагалі. Як ви розумієте, усі ми пройшли довгий шлях самоусвідомлення та зміни пріоритетів. Таким чином, у 1998 році 46% опитаних сказали, що вивченню російської в українськомовних школах повинна відводитись така ж кількість часу, як і на вивчення української мови. У 2019 році, на шостий рік війни проти Росії, 30% опитаних все ще вважало, що російській має бути виділено стільки ж часу, як і українській. І ось лише у 2023 році, через рік після початку повномасштабного вторгнення, такий варіант відповіді обрали лише 3% опитаних. Супер! Ну як? Дивіться далі. У 2023 році 6% опитаних сказали, що вивченню російської мови має відводитись менше, ніж вивченню української, але більше, ніж іноземним мовам. І ще 33% сказали, що російській має відводитись така ж або менша частка, ніж на вивчення іноземних мов. Таким чином, у 2023 році 42% опитаних все ще вважає, що російська мова має вивчатись в українськомовних школах. Звісно, враховуючи те, що у 2019-му частка таких була 81%, то динаміка, очевидно, позитивна. Особливо враховуючи, що у 2019 році проти вивчення російської було лише 8% опитаних, тоді як зараз вже 52%. Тобто, якщо раніше у нас був консенсус, що російська має вивчатись на рівні з українською, то тепер ми маємо абсолютну більшість тих, хто вважає, що такої мови в освіті бути не повинно взагалі. А що на практиці?
Поглянемо на звіт Міністерства освіти і науки України за 2021-2022 навчальний рік. Це відомості про мови навчання та вивчення мови як предмета. Звіт охоплює усі державні, комунальні та приватні заклади загальної середньої освіти у міській та сільській місцевості. Так, у звіті нараховано 13 672 заклади, у яких навчається 4 мільйони 188 тисяч 403 учні, серед яких 13 тисяч 47 закладів з українською мовою навчання. На другому місці за кількістю закладів розташовуються угорськомовні школи, таких 70. На третьому – румунськомовні, яких 57, і тільки на четвертому місці російськомовні школи, їх станом на 22 рік 35. При цьому у 2013-му шкіл із навчанням російською мовою було аж 1100, а зараз лише 35. Не так вже й багато. Щоб ви розуміли, на чисто російськомовні школи припадає 0,25% від загальної кількості. А якщо говорити про школи, в яких навчаються російською і частково українською, то таких вже 389, тобто 2,8%, або ж трохи більше 3%, якщо враховувати виключно і російськомовні, і частково українськомовні. Нагадаю, що саме 3% респондентів хотіли б, щоб в українськомовних школах російську вивчали на рівні з українською. Тож відразу перевіримо, скільки ж учнів у закладах середньої освіти навчається російською мовою. Як бачимо з таблиці, 82 700 дітей навчаються російською мовою, що становить майже 2% дітей від загальної кількості учнів у закладах середньої освіти. Отже, можемо припускати, що запит на вивчення російської на рівні з українською для 3% респондентів задоволений. Але крім того, в Україні є 3951 заклад, де просто вивчається російська мова. А це близько 22% від загальної кількості закладів середньої освіти. І таких дітей, які вивчають російську як самостійний предмет, не багато, не мало, аж 454 тисячі. Звичайно, мову ворога знати корисно, але, як на мене, краще вчити мову друзів і партнерів. А далі у звіті КМІС є результати у регіональному розрізі, які свідчать про неабияку згуртованість українців зараз, де помітно, чому саме мовне питання використовувалось для маніпуляції розколу країни проросійськими партіями і політиками. Отже, погляньте на регіональний розподіл. Я, на жаль, не знаю, які точно області входили до групи «Захід» за розподілом від КМІС, проте навіть там у 2019 році було лише 22% респондентів, котрі вважали, що російську не потрібно вивчати взагалі. У 2019 році на заході України 22%.
У 2023 році таких на Заході стало 64%, отже, плюс 42% чи утричі більше. У центрі в 2019 році проти вивчення російської мови взагалі виступали 5% респондентів, а в 2023 вже 55%, тобто плюс 50%, або ж у 11 разів більше. На півдні противниками вивчення російської у 2019-му були лише 1% опитаних, а зараз 49%, тобто плюс 48%, або ж в 49 разів більше. На Сході у 2019-му зовсім не було противників вивчення російської. Таких тепер 30% і лише 4% виступає за вивчення російської на рівні з українською мовою. Я вам скажу, що для дерусифікації українців ніхто не зумів зробити більше, ніж сама Росія, Путін і всі росіяни. З чим я їх і вітаю. Стратеги вони всіх переграли. Це ще одне свідчення того, як українці швидко позбуваються комплексу меншовартісності. Мовою слід не просто спілкуватись, нею можна і потрібно пишатись. Мова, сподіваюсь, більше не стане предметом спекуляцій і чинником розпалювання ворожнечі в інтересах проросійських сил. Та й проросійським в Україні більше немає місця. Політики переорієнтуються на спекуляції довкола інших тез, типу «слабкий Захід» чи «недостатня допомога партнерів», «багатонаціональна Україна» чи «Україна для українців», а на додачу постане угорське питання. Тож політики завжди знайдуть свій електорат, а електорат завжди почує те, що захоче. І ви знаєте, сам терпіти не можу такі пафосні словосполучення, як інформаційний фронт чи щось подібне, адже фронт у нас один, і там зараз надважкі бої за нашу волю та незалежність. Але не можу не погодитись з президентом України про те, що українська мова – це могутня зброя українського народу в боротьбі за незалежність і перемогу. І на цю зброю нам не потрібен спеціальний дозвіл. Слава Україні!